Трихвилинний огляд нового Дастера сівшим голосом. Рено Дастер. Ну як Рено? В усій Європі вони продаються як Дачія Дастер. Такий собі маркетинговий хід, але все одно це краще, ніж продавати Chevrolet Cobalt як Ravon R чотири. Але повернемось до Дустера. І перше — це зовнішній вигляд. Він модний, він стильний і він брутальний. І він точно притягує погляд. Рублені форми, широкі арки із накладками, дуже стильна оптика. Такий собі крузак на мінімалках. Геометричні форми оптики повторюються як в екстер'єрі, так і в інтер'єрі автомобіля. Безключовий доступ. Підходимо до автомобіля, і він вже відкривається. Сідаємо, до речі, сідати зручно. І одразу з'являється анімація на головному екрані. Звичайно, Renault. Кнопка старт-стоп маленька і схована глибоко. K9k швиденько і тихо завівся, і ти подивись на це кермо. Його можна повертати просто одним мізинчиком. Ну і форма. Вона класна. Передні сидіння мають непогану бічну підтримку. Тут чохли, тому не звертай увагу. Інтер'єр автомобіля виглядає сучасно, все намальовано дуже гарно і виглядає так само. Але матеріали, чесно кажучи, трошки підкачали. Усюди маємо твердий пластик і всередині нового автомобіля запах дешевого пластика. Більшість органів керування знайомі для власників Renault. Все на своєму місці. Головний екран мультимедіа, Apple CarPlay, Android Auto, все бездротове і камера заднього виду. Але роздільна здатність як у Майнкрафті. В ходу автомобіль теж проявив себе гарно. Їде м'яко і їде тихо. Доволі гарна шумоізоляція для такого класу автомобіля із таким бюджетом. Багажник невеликий, але для повсякденного використання його буде достатньо. Всім відомий K дев'ять K, шестиступка, мабуть, буде найпопулярніша комплектація. Маємо гарні диски, маємо великий кліренс, ну а чи потрібен повний привід у місті, я не впевнений. А К дев'ять К і так вивезе на ручці там, де потрібно, завдяки крутному моменту. Тож, як автомобіль для міста, машинка прикольна. Позаду точно влізе три людини, якщо буде потрібно. Так, матеріали салону підкачали, але виглядає все гарно, гарна мультимедійна система, тож машинка точно заслуговує на твою увагу.